Я насправді думаю, що далі ми перейдемо до е, ще однієї дуже важливої теми, е, тому що в нас є по ній оновлення. Вчора ми вже говорили про побиття військовослужбовця у Смілі. Сьогодні е, був новий випадок. Спочатку окреслимо про е, новини, власне, з вчорашнього випадку у Смілі. Е, повідомлено про підозру особі, яка наносила удари. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Оскільки підозрюваний переховується від органів слідства, його оголошено у розшук. Прокурори направили до суду клопотання про затримання підозрюваного і достав, доставлення до суду з метою обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це йшлося в повідомленні. Військовослужбовця визнано потерпілим у кримінальному провадженні і за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому жителю, яку побив військовослужбовця за вимагання та хуліганство.
Так, і згодом була інформація, те, що підозрюваного затримала поліція, він ховався в готелі на Черкащині, суд обирає йому запобіжний захід, за місцем проживання фігуранта провели обшуки, там знайшли наркотики і зброю. У нас є коротесеньке відео.
Підняв голову! Місце проживання.
Місто Сміла.
Вулиця!
Провулок Чорновола, сім.
Піднімайся!
Так, і ми бачили вчора вибачення військовослужбовця перед цим кримінальним авторитетом, а сьогодні мережею поширилося відео, як цей самий кримінальний авторитет виявився вже не таким сміливим і тепер почав вибачатися на камеру. Подивимося, що ж він сказав.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Ну і згодом була інформація, те, що підозрюваного у побитті ветерана у Смілі відправили під варту без можливості застави. Про рішення суду повідомила Нацполіція. Також раніше правоохоронці затримали двадцятивосьмирічного чоловіка, підозрюваного у побитті ветерана та вимаганні від нього коштів.
Так, і, власне, сьогодні була ще одна інформація про побиття військовослужбовця у Києві. Вночі невідомі страшенно побили митрополита Кримського та Симферопольського Климента. Крім того, що він служить в церкві, Климент також є військовослужбовцем зе ес у. Ось ми бачимо зараз його на фотографії. Те, як описує ситуацію церковний ієрарх, виглядає так. Климент приїхав до Києва на запрошення Кримської платформи. Близько двадцять третьої нуль нуль він ішов в напрямку Михайлівського монастиря, де в нього є келія. Троє людей біля монастиря зупинили його і почали бити. Він стверджує, що для того, щоб священник зупинився, хтось із трьох сказав «Владико, благословіть». Тому, як вважає Климент, напад був спланованим. Також про це говорить і те, що для нападу було обране місце, де не було камер спостереження.
Так, і згодом свій коментар дала Нацполіція. Вони сказали те, що поліція Києва встановлює обставини події за участі священнослужителя у центрі столиці. Це було станом на півдесятої ранку. Інформацію поліцейські виявили сьогодні під час моніторингу соціальних мереж. Зокрема, в одному з телеграм-каналів було зазначено, що троє невідомих біля Михайлівського собору скоїли напад на представника церкви, який також є військовослужбовцем зе ес у. Вказана подія зареєстрована, триває перевірка. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка спілкувалася із потерпілим та з'ясовує а, усі обставини.
Так, і, власне, ці два жахливі, жахливі просто ситуації ми хотіли б обговорити з нашим гостем. Юра, скажи, будь ласка, є гість? Е, з нами Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь». Е, вітаю, пан Сергій, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю студію.
Дякуємо, що підключилися до вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку загалом, хто взагалі причетний до побиття владики Климентія? І загалом, чи мають такі побиття військових є сплановані, сплановані російськими пропагандистами?
Ну, по-перше, хотів би звернути увагу на те, що є офіційний коментар від прес-служби Православної церкви України, Київської митрополії про те, що, з'ясувавши всі обставини цієї справи, опитавши поважного владику, прийшли до висновку, що жодних політичних чи релігійних мотивів у цій ситуації немає. Відповідно, владиці Клименту було надано медичну допомогу. Він зараз отримує все те, що необхідно для того, аби, як кажуть, швидше стати на ноги і одужати. І те, що стосується саме позиції церкви, то вона її висловила в цьому коментарі. Що стосується поліції, я думаю, буде відповідна заява або відповідний коментар Національної поліції. І треба зазначити, що і подякувати Національній поліції, що вони, а це зрозуміло, професійно моніторять соціальні мережі, роблять висновки і е, акцентують увагу на тих чи інших подіях, які відбуваються. І, власне, е, розбиралися в цій ситуації також. Так що, ще раз скажу, за заявою прес-служби Київської митрополії, жодних релігійних або політичних мотивів у цій ситуації немає.
Е, так, якщо з цією ситуацією, в принципі, все зрозуміло, тоді ми повернемося до ситуації, яка трапилася вчора у Смілі. Ви, певно, теж спостерігали за е, тим, що медіа просто е, вибухнули цими відео і, власне, сьогодні вже затримали е, винуватця цієї трагедії, цього кримінального авторитета, як називають у медіа.
Вибухнули.
Е, власне, і це ж не перший випадок побиття військовослужбовців. Ми про це говорили і раніше, що були такі випадки, траплялися, е, до прикладу, в Одесі. Е, хотіла запитати, чи ви, на вашу думку, в країні, де триває війна, де, ну, повага для, до військовослужбовців, вона повинна бути такою очевидною, все ж відбуваються такі речі?
Ну, по-перше, давайте зразу визначимося і базово, що, слава Богу, це не масові якісь явища. Зрозуміло, що якісь певні випадки бувають. Я зараз не кажу про ситуацію у Смілі, я кажу там про, можливо, інші, де відбуваються події, пов'язані з військовослужбовцями. Вони досить часто мають, ну, скажімо так, обставини, які не пов'язані ні з військовою службою, там немає ні політичних, ні інших якихось мотивів. Але в будь-якому разі, і це надзвичайно важливо сьогодні, що е, жодна падлюка не має права підіймати руку на оборонця, на захисника, не має права підіймати руку на представників родини наших військових і взагалі не має права підіймати руку на будь-якого громадянина України. А тут бачимо, ну і скажімо, ситуація підсилена саме тим, що це людина в формі, людина, яка не просто там десь, як кажуть, ховалася від чогось, так, або знаходилась в тилах, а відповідно виконувала в тому числі і бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. То, звичайно, ми говоримо про те, що якісь певні трансформації в нашому суспільстві, суспільстві на сьогодні, на жаль, з'явилися. Я думаю, що суспільству треба надзвичайно щиро і радикально навіть з цим боротися. Інакше ми можемо отримати ситуацію, яка, м'яко кажучи, буде не дуже, дуже доброю після нашої перемоги і миру, тому що, ну, з'являться ті, хто будуть говорити, ми вас туди не посилали, а взагалі чи були ви на фронті, а взагалі які ви завдання виконували. У кожного е, є дійсно свої завдання, і зараз не треба, і тим, тим більше потім вимірювати на вагах, а хто ж зробив більше для нашої перемоги. Але кожен мусить зробити для нашої перемоги. Як правило, ті, що підіймають руку на військових, ті, що словами негарними говорять до військових, вони, як правило, не є серед цих людей, вони не є серед волонтерів, тому що я собі не можу уявити ситуацію, що, ну, крім побутових, звичайно, ми говоримо про реалії, де військовий підіймає руку на військову, побутові, службові, але це не пов'язані е, статусом захисника нашої держави, тим більше в умовах війни. Звичайно, е, чесно кажучи, я е, дуже хотів би, щоб кожен з побратимів, наскільки це знову-таки дозволяє ситуація, вона може бути різною. Я не хочу зараз е, сказати, що тут ми всі, перепрошую, Рембо, і маємо тримати там бій е, з двадцятьма людьми, але, з іншого боку, кожен військовослужбовець має відстоювати свою честь, свою гідність, тому що він є представником, представником Збройних сил України, він є представником сил оборони. І врешті не бути, знаєте, такою куклою для биття, для того, щоб його побили, показали це всьому світові. І потім, що ми маємо насправді наразі? Держава відреагувала. Держава е, загнала за грати е, цього, о, ну я буду м'яко говорити, дятла, який назвався чомусь кримінальним авторитетом. Ви знаєте, у мене щось, чогось виникають думки, що е, ті, хто мають стосунк, стосунок до відношення до кримінального світу, ну якось вони на нього відреагують. Я не знаю, яким чином, бо я не маю, слава Богу, відношення до, до кримінального світу, але м- я думаю, це багато кому не сподобається. Я знаю людей, представників цієї сфери суспільного життя, які в тому числі виконують сьогодні бойові завдання на фронті, і причому багато з моїх побратимів е, теж знають цих людей, а є такі, що з чотирнадцятого року. Так от, повертаючись до цього, ну який він авторитет кримінальний, це зрозуміло. І подивіться на вибачення. От знаєте, як там у Станіславського, я не вірю, тому що він говорить ті слова, які є, ну давайте назвемо їх протокольними.
Угу.
Тобто він має це озвучити для усього суспільства і сказати, що так, я поважаю, я не робив, не розібрався, а що далі?
Угу.
Немає у цих очах, у цих словах е, жодної доброї волі. І ще раз кажу, добре, що держава відреагувала, Національна поліція відреагувала. Я думаю, що йому буде досить комфортно, сподіваюся, за ґратами, але це не факт. Е, можливо, у нього навіть зараз в камері є телевізор, він буде дивитися нас і сміятися, а що вони там обговорюють, мені за це нічого не буде. Ну, дадуть кілька років, вийде потім по достроковому звільненню і буде почувати себе героєм. І от такі, як він, і такі, як за ним прийдуть, будуть говорити, ми вас туди не відправляли. І ще один важливий момент, коли ми про це говоримо, я закінчу. Є коментарі, їх доволі таки багато в соціальних мережах, що, мовляв, беріть цього авторитета, я беру лапки це слово, за шкірку і відправляйте в окопи. Е, я скажу чесно, перепрошую, а нафіга він нам там потрібен?
Так, він там нікому не потрібен.
Тому що це мерзотник, це мерзотник, який невідомо яким чином себе поведе, е, на який бік він почне бігати, стрибати, і що він буде робити з тією зброєю, яка опиниться в нього в руках. Тому треба ще раз суспільству зрозуміти, бо ми знову повертаємося, як було під час антитерористичної операції, так званої, а потім операції Об'єднаних Сил. Спочатку ейфорія, всі герої, особливо добровольці, які стали з чотирнадцятого року, а потім з'ясувалося, що це дурні люди, перепрошую, це лохи, бо всі інші за їхніми спинами прекрасно себе почували, і десь війна там. І потім було те саме, ми вас не посилали, І, власне, хто йде до АТО, це як покарання, а сьогодні на війну. Це не покарання. Це, знаєте, це ганьбити. Якщо ми говоримо про це як про покарання, це ганьбити честь наших загиблих і пам'ять наших загиблих побратимів з чотирнадцятого року і зараз під час повномасштабного вторгнення. Тому що це не покарання, це найвища честь. Дійсно говорить про те, що, перепрошую, легко вмерти за Україну, а важче за неї жити. Але це життя, коли віддають своє здоров'я люди, коли кладуть свої голови і, на жаль, будуть ще класти. Не закінчується війна сьогодні і завтра, післязавтра не закінчиться. Але ці ситуації, знаєте, вони підіймають отакі величезні пласти питань, з якими суспільству, ну, досить обговорень. Треба якихось конкретних е, рішень. І нам е, робити ці висновки, я маю на увазі тих людей, хто воював, хто воює сьогодні, е, і тим людям, які це все коментують і обговорюють. Адже як обговорили і пішли далі, ну хоча б задонатьте Збройним силам, хоча б допоможіть. Тоді це буде реакція, відповідно. Дякую.
Так, і ще ми сьогодні бачили дуже багато, насправді, такої інформації в різних моніторингових каналах про те, що вночі розбився руснявий Су тридцять ес ем біля Чорного моря. Писали, що, ймовірно, це той літак, який впускав, власне, ракети по Одещині. Скажіть, будь ласка, можливо, ви маєте якусь інформацію стосовно цього?
Є відповідні речники офіційні, які, я сподіваюся, про це заявлять. Я скажу так, таки долітався.
<laughs> Зрозуміло, дякую.
Я думаю, я думаю, що, як кажуть в Одесі, таки долітався і, сподіваюся, з пілотом сталося те саме. Ну, крейсер «Москва» знову поповнився черговим літаком. Я вам скажу більше, русняві пропагандисти почали зранку розганяти інформацію, що вони сьогодні там знищили ледве не там десять чи навіть більше човнів Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які йшли там, десантувалися на якісь вишки чергові, і нічого в них не вийшло, бо російська армія, там спецназ, все відбили, всіх потопили, а в них навіть, це зранку було, на цих човнах були Пе Зе Ер Ка. А потім ввечері вже з'явилася інформація навіть у цих пропагандистів про те, що, а можливо, той літак збили з Пе Зе Ер Ка. Можу лише сказати, слава головному управлінню розвідки.
Так, сподіваємося, що якомога більше цих літаків долітається вже нарешті. Ми дуже в це віримо і дуже підтримуємо наші Збройні сили і закликаємо, що вкотре потрібно їм допомагати, потрібно донатити. І, до речі, мені дуже сподобалась та теза, яку ви сказали про те, що багато, я б їх назвала диванних експертів, які говорять про те, що ось таких кримінальних авторитетів потрібно потрапити на фронт.
Угу.
Це говорять люди, які ніколи там не були і не розуміють взагалі, що він там нікому не потрібен насправді, він може лише нашкодити, зробити гірше. Ну і невідомо, можливо, навіть це буде коштувати комусь здоров'я або навіть життя.
Мгм. До речі, на початку, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, теж було дуже багато такої різної інформації, коли когось затримали і одразу писали, та давайте його на фронт. І я теж читала тоді ці коментарі і думаю, боже, для чого ви це пишете? Люди, які нас захищають, ну вони справді герої. А тут говорять за якусь кримінальну, ну, людину, яка має кримінально, е, кримінально відповідати, вони кажуть, давайте його на фронт. Це дуже жахливо.
Та, це фактично така підміна понять, тому що, ну, ми розуміємо, що армія – це не покарання. Ви дуже правильно сказали про те, що це найвища честь, і це, ну, це, це дуже важливо на цьому наголосити вкотре. Тому дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що так гарно розставили акценти у цих всіх ситуаціях, і бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Так, дякуємо ще раз, що підключилися.
Дай Боже, тихої ночі.
І вам дякуємо.
З нами був Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь».